Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас по-справжньому гарячі новини з фронту. Сумщина, Кіндратівка, Південно-Слобожанський напрямок. Зе Се У завдають окупантам нищівного удару, і це без перебільшення. А ще в бій вступили колумбійські добровольці, які приїхали ну з іншого кінця світу, як ви розумієте. Для чого? Для того, аби боронити нашу землю. Що відбувається на Сумщині? Чому ворог у паніці? І як латиноамериканці стали частиною наших збройних сил? Все це у цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте, зокрема, радити це відео і ділитися цим відео з рідними, друзями, близькими, знайомими. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, починаємо з найголовнішого, з головної новини. Кіндратівка на Сумщині звільнена. Військові пабліки буквально вибухнули повідомлення про те, що наші збройні сили вибили окупантів із цього населеного пункту. Це південно-слобожанський напрямок, де ворог ще нещодавно намагався закріпитися. За даними військових джерел, бої за Кіндратівку були запеклими. Наші підрозділи оточили російські війська, і, як пишуть самі ж зет-канали окупантів, із так званого Кіндратівського котла не вийшов ніхто. І це величезна перемога, адже Кіндратівка, давайте скажемо чесно, стратегічно важливий пункт, оскільки він дає змогу нашим силам просуватися далі і загрожувати іншим позиціям ворога в нашому регіоні. Але що саме відбувалося перед цією перемогою? Давайте розберемо деталі. Ще кілька днів тому, а от, значить, на Сумщині ситуація виглядала таким чином. За даними аналітика Кирила Машовця, ворог намагався втримати свої позиції в прикордонній смузі Сумської області. В районі Кіндратівки і Олексіївки діяли підрозділи російської сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, двохсотої мотострілецької бригади і інших полків. Але вони зазнали серйозних втрат і в людях, і у техніці. Наші збройні сили не просто відбивалися, вони пішли в контратаку. Вони оточили ворога з флангів, зокрема з боку Андріївки і на сході від Олексіївки. Це поставило окупантів у дуже скрутне становище: або відступ, або повне знищення. Ну і, судячи з усього, вони обрали не найкращий для себе варіант, так би мовити. Російські зет-канали, тобто самі російські пабліки, такі як там ЗАВДВ, Сєверний канал, я не хочу їх рекламувати, просто кажу для того, аби ви переконалися у тому, що ця новина відповідає дійсності. Так от самі зет-пабліки пишуть про те, що їхні війська в Кіндратівці опинилися в котлі. Один із них пише, що центр села втрачено, противник стиснув кільце оточення, триває зачистка. Інший додає, що окупанти тримають лише кілька будинків на околиці, але без припасів і шансів вирватися. Це катастрофа для російського мотострілецького полку, який фактично знищений, друзі. Але є нюанс, я зараз його намагатимусь пояснити. Це видання Deep State, і, ну, видання, це військовий паблік Deep State. А, і от аналітики цього пабліку кажуть, що бої за Кіндратівку ще тривають. А з чим це може бути пов'язано? Ну, якщо там і залишилися залишки росіян десь там на околицях, то, ну, буквально це питання, не знаю, там сьогоднішнього дня, коли нам вдасться їх вибити, для того, аби вже на інтерактивній мапі Deep State показати, що село повністю під контролем Збройних сил України. Але фактично воно і так під контролем, там на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо так можна сказати. Фактично наші хлопці продовжують зачищати цю територію, щоб остаточно закріпити перемогу. І це ще раз доводить, що З С У не зупиняється, поки ворог не буде повністю розгромлений. А тепер, друзі, давайте поговоримо про круте підсилення, яке взялося з Колумбії. Слухайте, уявіть, тисячі кілометрів від України, Південна Америка, Колумбія. І саме звідти до нас приїжджають добровольці, щоб битися разом з Збройними силами України. У сорок сьомій бригаді, яка воює на Сумщині, діє підрозділ «Рух». Його називають колумбійським. Чому? Ну, тому що більшість бійців саме з Колумбії. Хоча є хлопці там з Перу, з Зімбабве, з, з, з інших країн, але переважна більшість – це представники Колумбії. І ці хлопці, вони справжні профі. Багато з них служили у колумбійській армії, вони воювали з партизанами у своїй країні. Вони знають, що таке війна, і вони приїхали до нас не просто так. Ну, от, наприклад, там е- я подивився сюжет від наших колег, і от боєць з позивним «Снайпер» каже про те, що Росія – ворог, який підтримував комуністичні угруповання в Колумбії. Я не розумію, навіщо ця агресія, коли гинуть мирні люди, каже він. Є інший боєць з позивним Ді Оскар, і от він додає, що для нього це не лише там боротьба за Україну, це ще й серед іншого спосіб допомогти своїй сім'ї. Але головне – це покликання. Він каже, що мені подобається воювати, це моя справа. І це не просто слова, тому що колумбійці вже зачистили кілька ворожих позицій на Сумщині. Колумбійці захопили трофеї ворога і показали, на що вони здатні. Тобто завдяки е, ще й такому поповненню з Колумбії, але, повторюсь, там є ще з інших е, країн, а хлопці, нам вдалося відвоювати частину наших позицій. Їхній підрозділ – це не просто піхота, тому що у них є бойові машини Бредлі, щоб ви розуміли, у них є бронетранспортери М сто тринадцять, і вони вже навчилися ними керувати, і не тільки керувати, але ще й успішно це робити, оскільки ми бачимо на відповідний результат. Є у них командир е, з позивним Гамлет, і от він розповідає, що у нас є заявки від тисяч добровольців з Колумбії. Дайте квитки, і вони приїдуть.
Слухайте, ну це на озброєння тим, хто опікується поповненням лав Сил оборони України. Давайте організуємо їм це. І швидко, ну якщо не швидко, то принаймні хоч якось там вирішимо питання з тим, аби перекрити. Так, ну, питання з людьми. Чому колумбійці їдуть до нас? По-перше, вони бачать у Росії спільного ворога. По-друге, ну, служба в ЗСУ – це для них шанс отримати досвід. Як-не-як, шанс піднятися по кар'єрних там сходах вдома, але головне, вони вірять в нашу перемогу. От боєць з Перу з позивним «Впертий», і він каже, слухайте, я довіряю себе Богові, щоб вийти живим із кожного завдання. І каже про те, що їм сили додає битися саме за нашу українську землю. І це надзвичайно круто. Давайте подивимось, друзі, на, на що? На ширшу картину. Сумщина, насправді, це лише один там з напрямків, де ворог намагається наступати. Наприклад, в районі Юнаківки росіяни кинули в бій свою сімдесят шосту десантну штурмову бригаду, дивізію, вибачте, дивізію, але за останні дні вони просунулися лише на сто-сто п'ятдесят метрів. Наші тримають оборону і там не дають ворогу захопити село. Хоча ви знаєте, що там ситуація складна саме щодо Юнаківки. Далі швидко, Харківський напрямок, там Вовчанськ окупанти також пробують штурмувати, але без особливого успіху. На Донеччині, за даними Deep State, ворог, на жаль, має просування і має просування в декількох селах: Вільне Поле, в Андріївці, Поповий Яр. Це свідчить, що росіяни кидають зараз усі сили, щоб прорвати нашу оборону. Я хочу нагадати, що видання сі ен ен нещодавно повідомило, що Росія готується до великого літнього наступу, до другої частини цієї літньо-осінньої кампанії, стягуючи до фронту сто шістдесят тисяч солдатів. Я поспілкувався з військовими експертами, я запитав, де взялися ці сто шістдесят тисяч солдатів. Ну, мені мало хто насправді дав відповідь, пряму відповідь на це запитання. Можливо, це буде, ну, така неочікуваність зі сторони Росії, але мало хто вірить, що росіяни просто так десь взяли і знайшли сто шістдесят тисяч своїх військових. Ну, тому не знаю. До речі, я вам скажу, що аналітики в Україні розділилися на два табори. Одні переконані в тому, що Росія посилить свою кампанію, і дійсно це відповідає виданню сі ен ен, Bild, Axios, що росіяни підуть в найближчі дні або тижні в доволі посилений наступ. Інші більш прихильні до логіки Коваленка з Центру протидії дезінформації, який каже про те, що перестаньте, заспокойтеся, це все фейки. Росіяни як продовжували свій наступ, так і продовжують. Нічого нового нам чекати не варто. Ну, не знаю. Насправді час лише покаже, що там варто, а що не варто чекати. Але, друзі, це війна і може бути все, що завгодно. Тому, що ми зараз бачимо? На Сумщині ситуація потроху покращується. Кіндратівка – це лише один приклад того, як наші хлопці ламають плани окупантів. Колумбійці, колумбійські добровольці додають нам сил, вони показують, що, ну, слухайте, що, по-перше, вони круті, а по-друге, що їм абсолютно вигідно їхати за Україну, воювати там не просто мова йде про якісь фінанси, мова йде в першу чергу про те, що вони розуміють, що таке добро, що таке зло. Вибачте за такі, можливо, да, таку термінологію примітивну, там, дитячу, але вона наочно демонструє насправді ставлення інших людей до того, що відбувається тут в Україні. Сумщина тримається, ми віримо, що скоро вся наша земля буде вільною, тому допомагаємо силам оборони України, підтримуємо ЗСУ і підпишіться на цей YouTube канал, будь ласка, якщо вам, якщо є вільна хвилька, я буду дуже радий цьому. Коментуйте все, що ви бачите і чуєте, і, звичайно, будьте активними у чаті. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До наступної зустрічі саме тут. Ми, до речі, невдовзі запустимо і нові формати, тому буде цікаво. Бережіть себе.